Ще одинадцять кандидатів подали депутати Полтавської обласної ради на нагородження відзнакою нагрудним знаком за волонтерську діяльність. Таке рішення обранці погодили на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО. У цьому переліку як фізичні особи, так і юридичні, фірми, компанії та громадські організації, які так чи інакше допомагають нашим захисникам.
Немає причин для сумнівів. Я переглянув усі кандидатури, всі вони заслужені люди. Купу всього добрих справ роблять для наших Збройних сил. І нема причини і довіряти цим, не довіряти нашим колегам. Через те я пропоную під, прийняти одним, одним питанням. Нагороди давати – це завжди приємно.
Заслухали члени комісії на засіданні і пропозицію депутата Полтавської обласної ради Володимира Ярошенка щодо вшанування пам'яті загиблих героїв.
До мене звернулися і вже робота проведена. Це по вшануванні загиблих героїв. Тому що час іде, а в кожного є своя історія, в кожного є речі, які вони повинні, є спомини. І пропозиція, щоб матеріали ці зібрати, поки є свідки і спогадів, учні, там, з ким вони навчалися. Але потрібно, от, мабуть, це департамент цифрової трансформації, щоб розробили єдину методику, як його збирати ці дані.
Загалом члени комісії розглянули шість питань порядку денного.